Проходження гри Hidden Folks. Лісова локація. Дослідник Гарланд вивчає мову рептилій. Велика змія – справжня підкорювачка кущів. Мавпочка Кікі любить м'які сховки. У цій зв'язці є лише один стиглий білий банан. Сидіти незручно, але це найменша з проблем бідолашного хлопця. Стильна Соня вважає, що сон на вершечку дерева найміцніший. Пісні гітаристки можуть розтопити серця як чоловікам, так і рептилій. Оно варто було б уважніше слухати лекції про рівновагу. Я лечу! Пухнаста панда робить те, що і всі пухнасті панди – їсть бамбук. Інші мавпи мовчки заздрять банановому трону короля Кікі. Витончені птахи відкладають витончені яйця. Таке курча можна проковтнути повністю, тільки б ніхто не дізнався. Ящерка сміється над дилетантом, який намагається зловити метелика. Любитель птахів на сьомому небі від щастя. Шум падаючої води відкриє шлях до шамана.
Допоможіть хлопцю пройти далі. Прибираємо дерева з нашого шляху. Піднімаємо гирю вверх та опускається міст. Проганяємо птахів з нашого шляху. Прибираємо бамбук. Ще одну гирю піднімаємо. Ось і все. Погнали далі. Гітара чудово ладнає з гойдалкою. Ейден дуже хоче, щоб його знайшли. Елла перевіряє надувний матрац. Лиходії потирають свої брудні рученята, Елла точно не знайде свій гребінець. На пасічника Піта напали бджоли, друже, досить красти мед. Майя випускає всіх метеликів, яких ловить, тому їх тут так багато. Лісоруба Флека чекає серйозне випробування.
Haha.
Сьогодні сонце світить занадто яскраво, навіть для стильної Соні.
Пейтон сподівається, що на природі його залишать у спокою, але ж ні, бо єдина точка Wi-Fi біля його намету. Монстр Мо спостерігає за людьми здалеку, як це бути одним із них. Банан запаркувався в кошику з фруктами. Свині ось-ось знайдуть труфіль. Чорний хрум і брати-кролики жують поцуплену пшеничку в нірці. Іван потайки пробрався до наметного містечка в багажнику автомобіля, але тепер не знає, як вибратися. Черепаха Аха-Аха засмагає на сонці. Цей паук любить поласувати грибною мошкою. До зустрічі в наступному відео!